Сьогодні українським медзакладам коштів зазвичай вистачає лише на найнеобхідніші медикаменти, а от на власний розвиток та комп'ютеризацію звично бракує. Тож лікарі змушені звертатися по допомогу до партнерів та меценатів. Так, нещодавно у інфекційній лікарні доброзичливці допомогли відремонтувати дитяче відділення. Ось і новий подарунок – комп'ютер.
Я народився в цьому мікрорайоні і прожив майже 18 років. До мене, мабуть, згадали мене, до мене звернулася завідувача інфекційної Черкаської міської лікарні Волгіна Світлана Іванівна, щоб я надав їй допомогу в придбанні комп'ютера.
Олександр Радуцький запевняє, він розуміє проблеми сучасної української медицини.
І карантин у нас є, і людей багато у нас захворіли. Тому я хочу вам подарувати те, що я комп'ютер, щоб ви могли правильно рахувати кількість больних, хворих, <laughs> кількість лік, да, препаратів.
Ліків, медичних препаратів.
Да.
Лікарі такому подарункові раді. Говорять, у часи епідемії та фінансової скрути благодійна підтримка стає у нагоді.
Якщо ми раніше обслуговувалися бухгалтерію третьої міської лікарні швидкої медичної допомоги, то там, звичайно, була вся ця оргтехніка і люди, які там працювали. Зараз, згідно постанови Кабінету міністрів, ми повинні відокремити, зробити все своє і, звичайно, придбати техніку.
До речі, це вже не перша допомога медзакладам міста від Олександра Радуцького. Минулого року він допоміг відкрити амбулаторію загальної практики сімейного типу у цьому ж районі міста. Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, ВІККА. Новини.